Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні ми вирушаємо в чергову подорож на судні, де нас чекають захоплюючі пригоди, чудові краєвиди та неймовірні враження. Але спочатку дозвольте розповісти про основні частини цієї подорожі. Вона буде складатися з заходу в один із портів на річці Амазонка для завантаження, потім перехід по Атлантичному океану та захід в порт Домініканської Республіки. Почну я цю розповідь з середини однієї з моїх вахт, коли помалу з-за горизонту виглянуло сонце, заливаючи поверхню Атлантичного океану своїм світлом. Наше судно тримало курс недалеко від берегів Бразилії. Матрос, який стояв зі мною вахту, першим помічає чорні силуети у воді. Це була велика зграя китів, які перетинали наш шлях. Захоплені цим дивом природи, ми почали слідкувати та фільмувати цю подію, адже це була найбільша зграя, яку ми коли-небудь бачили. Також, звичайно, в політ було відправлено і Мавік для більш гарних кадрів. В кінці один із китів символічно, так би мовити, помахав нам своїм плавником, нібито прощаючись з нами. Наступного дня на екрані нашого радару з'явилась ось така лінія, яка нагадувала відображення берегової лінії. Але поряд, відповідно до карти, точно не могло бути ніякого берега чи навіть мілини. Звичайно, це була річково-океанська конфлюенція. В точці зіткнення Амазонки з Атлантичним океаном вода річки змішується з морською водою, і можна відзначити декілька особливостей вигляду води в цьому регіоні, такі як мутність води, різниця в щільності води, великі хвилі, периметр яких і відобразив наш радар, та, звичайно, колір води. Вода річки має інший колір в порівнянні з океанською водою.
Це може створювати значні контрасти в районі зіткнення. Сонце вже сіло за горизонт, а ми рухалися далі у напрямку дельти Амазонки. До того ж отримали від агента повідомлення, що доведеться стати на якір на декілька днів для очікування нашого причалу. Тож плани мінялися, відповідно можна було використати цей час для робіт, які краще всього виконувати на якірній стоянці. Перший день стоянки зустрів нас сильною зливою. Відповідно, виконувати роботи на зовнішній палубі було неможливо. Тож було прийнято рішення цей день зробити вихідним та дати відпочити матросам. Наступного дня всі сили палубної команди було кинуто на заміну троса одного з грузових кранів. Його нам пошкодили в попередньому порту, але часу на заміну ми не мали. А в морі цього не дозволяла зробити погода. Та й підготовка грузових приміщень була в пріоритеті. В цьому відео я не буду розповідати про правила та вимоги. Коротко кажучи, заміна троса грузового крану на судні – це важливий технічний процес. І для забезпечення безпеки та ефективності необхідно дотримуватися ряду вимог, таких як безпека праці, огляд і підготовка до роботи, технічні вимоги виробників крана, перевірка та налагодження. Також важливим фактором є і досвід. Але, незважаючи ні на що, екіпаж виконав цю роботу на відмінно. Наступний день почався з прийому місцевих лоцманів для руху річкою Амазонка в порт призначення. Тож, вони вже на борту, і ми почали вибирати якір. Амазонка – найбільша річка у світі, яка захоплює своїми розмірами. До порту нам потрібно було рухатися по ній три доби. Більшість із нас були тут вперше і думали, що побачать величезні джунглі, розмаїття природи та екзотичність цього регіону, як у фільмах Discovery. Але в першу добу вже стало ясно, що нічого ми цього не побачимо. Принаймні на нашому маршруті так точно. Загалом судноплавна частина виглядає як звичайна річка, нічим особливо не відрізняється від тої ж Міссісіпі. Особливо рясних джунглів також немає. Все, що було незвичайного, так це те, що вона постійно змінює своє русло і наші карти не відповідали дійсності. Місцеві у більшості використовують її як дорогу між своїми селищами та дуже вологе повітря.
що також не давало змоги нормально пофотографувати чи познімати. Простими словами, нічого незвичайного, окрім ось таких рожевих дельфінів. Три доби пройшли спокійно, і ми прибули в порт. Швартовні операції були доволі складні, адже причалу як такого там не існувало, і ми повинні були в'язатися на бочках. На цьому короткому таймлапсі ви можете побачити весь процес швартовки судна на бочки. Після чого я продовжу історію. В порту нас чекало нове випробування під назвою «Інспекція стану грузових приміщень». В наш час мені це стало нагадувати лотерею. Звичайно, це моя суб'єктивна думка, але вимоги з кожним роком доходять до абсурду. І іноді інспектори доколупуються до дрібниць, що потім виливається в затримку для судна і повторну підготовку грузових приміщень. А це все час, гроші судновласника і сили екіпажу. Частіше за все, за цим може приховуватися елементарна нестача вантажу на терміналі. І як тільки він з'являється, трюма відразу приймають, а всі фінансові витрати знову ж таки лягають на плечі судновласника. Особливо смішно потім спостерігати під час розвантаження, коли вантаж просто висипається на причал або в забруднені кузови вантажівок, і ніхто не має ніяких претензій. Звичайно, хтось скаже про пі енд ай незалежного інспектора і так далі, але це все час і знову таки гроші. Тож краще трюма здати з першого разу. З чим екіпаж знову ж таки впорався на відмінно. І ми почали завантаження нашого судна. Цей процес пройшов доволі швидко.
адже за одну годину термінал видавав більше тисячі тонн. На нормальний відпочинок часу також не було, доводилось періодично перетягувати наше судно під інші трюма, так як вантажний конвеєр міг працювати лише на один із них. Це доволі частий випадок, особливо коли заходиш в якусь глухомань. І вже наступного дня ми закінчили грузові операції і почали draft survey для підрахунку кількості завантаженого зерна. Простими словами, для цього нам потрібно було визначити, наскільки змінилася осадка, тобто занурилось судно у воду, і потім провести розрахунки. Після визначення кількості вантажу відшвартувалися від терміналу і стали на якір. Але не для відпочинку, а щоб відчинити знову всі трюма для проведення наступної операції. Зерно повинно відповідати санітарним нормам, щоб уникнути можливості поширення шкідливих мікроорганізмів чи захворювань. На борт нашого судна прибула берегова команда, яка і виконуватиме фумігацію. Це вид дезінсекції, спрямований на знищення комах, в тому числі карантинних шкідників рослин, шляхом отруєння їх парами або газами, так званими фумігантами. Адже, відповідно до міжнародних правил, екіпаж судна не має права цього робити. Ближче до вечора і цю процедуру було завершено, всі трюма закрито і запломбовано. Ми спокійно почали вибирати наш якір, щоб вирушити вниз по Амазонці на вихід в Атлантичний океан.
Якорь вийшов з води, якір чист, ставим
При вході в Атлантичний океан перевірили погоду. На великій відстані було виявлено два тропічні шторми, але вони нам не загрожували, і ми почали спокійний рух у напрямку порту призначення. Продовжувалися повсякденні роботи та обслуговування на судні. Іноді доводилося оминати місцевих рибаків, але загалом це був спокійний перехід, який дозволив добре підготуватися до наступного порту.
Через декілька днів ми прибули в Домініканську Республіку, яка славиться своїми курортами і готелями для відпочинку, з білосніжними пляжами та теплою кришталевою водою Карибського моря. Також ця країна вражає і природною красою. Але нас зустріли не вони, а лоцман з буксирами, які вирушили до нас, щоб допомогти пришвартуватись до причалу. Все відбувалось доволі швидко, і відразу після швартових операцій та формальностей з місцевими портовими органами та робітниками нас почали вивантажувати. Для мене це був крайній порт, так як мій контракт завершився, і я чекав на свою зміну. Наступного дня, перездавши свої справи, я вирушив до аеропорту у супроводі агента. На мене чекав відпочинок з родиною та підготовка до нового контракту. Дякую всім за перегляд, сподіваюсь, відео було для вас цікавим. Для підтримки каналу обов'язково підпишіться, коментуйте та ставте вподобайки. Буду всім вдячний. Тож, бажаю всім успіхів і до зустрічі у нових відео.